Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ 21. Після цього Давид піднявся і пішов, а Йонатан повернувся в місто. Давид же прибув у Нов до священника Ахімелеха. Переляканий Ахімелех вийшов назустріч Давиду і запитав його: «Чому це ти один і нікого з тобою немає?» А Давид відповів священникові Ахімелехові: «Цар доручив мені важливу справу, звелівши мені, нехай ніхто не знає про цю справу, задля якої я тебе посилаю і яку я тобі доручив. Тому своїх людей я залишив в умовленому місці. Отже, якщо маєш під рукою 5 хлібів, дай мені, або що знайдеться». Відповідаючи, священник сказав Давидові: «У мене немає під рукою звичайних хлібів, а є лише священні хліби, якщо тільки твої люди утримувались від спілкування з жінками». На те Давид сказав священнику: «Звичайно, від жінок ми утримувались як вчора, так і позавчора. Завжди, коли ми вирушаємо навіть у звичайний похід, тіла воїнів чисті, і хоч подорож була брудною, тіла наші залишаються чистими для священного хліба». Тож священник дав йому посвячені хліби, тому що не було там іншого хліба, а лише виставні хліби, які приймають сперед Господньої присутності, аби покласти свіжий хліб того самого дня, коли приймають попередній. Якраз у той день там був один із слуг Саула, який затримався перед Господом на ім'я Доїк, едомець, розпорядник над пастухами Саула. Давид запитав Ахімелеха: «Чи немає у тебе під рукою якогось списа або меча? Адже свого меча та іншої зброї я не взяв, оскільки наказ царя був надто поспішний». І священник відповів: «Хіба що є меч филистимця Голіафа, якого ти вбив у долині Ела? Ось він за ефодом, загорнутий в одежу. Якщо хочеш, можеш його собі взяти, тому що іншого тут немає». Давид же сказав: «Немає рівного йому, дай мені його». Того ж дня, втікаючи від Саула, Давид прийшов до царя Ахіша в Гат. Ахішові слуги сказали йому: «Часом це не Давид, цар того краю? Хіба то не про нього приспівували, танцюючи в хороводах: Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч?» Ці слова занепокоїли Давида, і він дуже злякався гатського царя Ахіша. Прикинувшись перед ними божевільним, він на їхніх очах шаленів, як біснуватий, що ж вишкрябував на одвірках брами, пускаючи з рота слину, що текла по його бороді. І Ахіш промовив до своїх слуг: «Ви що, не бачите, що перед вами божевільна людина? Для чого ви привели його до мене? Хіба в мене бракує своїх божевільних, що ви привели до мене ще одного, аби біснувався тут переді мною? Невже такий може ввійти в мій дім?»
Розділ 22. Вирушивши звідти, Давид утік до Адуламської печери. Довідались про це його брати і вся родина його батька прийшли туди до нього. Тут навколо нього почали гуртуватись усі люди, що перебували в злиднях, а також усі боржники та незадоволені Саулом, і він став їхнім ватажком. Таким чином, всього зібралось близько 400 чоловік. Звідти Давид вирушив до Моавської Міцпи і попросив моавського царя: «Дозволь моєму батькові та моїй матері замешкати у вас, доки я не дізнаюсь, що Бог учинить зі мною». Отже, він запровадив їх до моавського царя, і вони там мешкали протягом усього часу, доки Давид переховувався у своїх твердинях. Але пророк Гад сказав Давидові: «Досить тобі ховатись від людей у твердинях, збирай і йди в Юдин край». Отже, Давид послухався, вирушив і прибув до лісу Херет. Тим часом Саул довідався, що об'явився Давид разом з людьми, які були при ньому. Тоді Саул перебував у Гіві, сидів під тамариском на пагорбі зі списом у своїй руці, а всі його слуги стояли навколо нього. Звертаючись до своїх слуг, які стояли перед ним, Саул сказав: «Послухайте, веніямінці, невже син Єсея наділить вас полями та виноградниками, поставить тисяцькими і сотниками? Адже чомусь ви всі змовилися проти мене, і ніхто з вас мені не повідомив про те, що мій син уклав заповіт із сином Єсея. Ніхто з вас не співчуває мені, аби мені відкрити, що мій син підбурив проти мене мого слугу, який влаштовує на мене засідку, як це тепер виявилось». У той час Доїк, едомець, який стояв серед Саулових слуг, сказав: «Я бачив, як син Єсея приходив до Нови, до Ахімелеха, сина Ахітува. Той запитував про нього в Господа, дав йому харчі і навіть віддав йому меч филистимця Голіафа. Тож цар послав, аби покликали священника Ахімелеха, сина Ахітува, та всю родину його батька, всіх священників, що в Нові. Отже, всі вони прибули до царя. Тоді цар Саул сказав: «Послухай, сину Ахітува». А той відповів: «Я слухаю, мій володарю». І Саул запитав його: «Для чого ви разом із сином Єсея змовились проти мене? Адже ти його забезпечив хлібом і мечем, питав щодо нього в Бога, так що він повстав проти мене, влаштував на мене засідку, як це тепер виявилось».
Відповідаючи цареві, Ахімелех сказав: «Хто серед усіх твоїх слуг є таким вірним, як Давид? Адже він зять царя, начальник охорони й виконавець твоїх наказів, який і шанований у твоїй родині. Для чого би я зараз почав питати про нього в Бога? У жодному разі. Тож нехай цар ні в чому не звинувачує свого слугу, тим більше всю родину мого батька, тому що твій слуга про цю справу нічого навіть найменшого не знав. Цар, однак, оголосив вирок: ти, Ахімелеху, неодмінно повинен померти, як і вся родина твого батька. Після цього цар наказав вартовим, які стояли біля нього: йдіть і стратьте господніх священників, адже й вони підтримують Давида, оскільки вони знали, що він утікає, і не повідомили мене. Проте ці слуги царя не посміли підняти своїх рук, аби стратити господніх священників. Тоді цар наказав Доїку: йди ти, скарай священників. Едомець Доїк обернувся, напав на священників і стратив того дня 85 мужів, котрі носили лляний ефод. Крім того, він пішов у місто священників Нов і все знищив мечем, чоловіків і жінок, дітей і немовлят, волів, ослів і овець, вигубив усе. Врятувався лише один син Ахімелеха, внук Ахітува, на ім'я Авіятар, який утік до Давида. Авіятар розповів Давидові, що Саул стратив господніх священників. Тоді Давид сказав Авіятарові: я знав ще того дня, побачивши там едомця Доїка, що він обов'язково донесе про все Саулові. Це я винуватий у загибелі всіх з родини твого батька. Тож залишайся зі мною і не бійся, адже хто посягає на моє життя, той посягатиме й на твоє, так що ти в мене під охороною. Розділ 23. Давидові доповіли, що филистимці вчинили облогу навколо Кеїля і грабують зібраний врожай. Тому Давид звернувся до Господа із запитанням: чи можу я виступити й перемогти отих филистимців? І Господь відповів Давидові: йди, ти розіб'єш филистимців і врятуєш Кеїль. Але люди Давида заперечували: якщо нам вже тут, в Юдеї, страшно, а що буде, коли ми підемо в Кеїль проти війська филистимців? Тоді Давид ще раз запитав у Господа, і Господь йому відповів: вставай і вирушай на Кеїль, і я віддам филистимців у твої руки. Отже, Давид виступив разом зі своїми людьми на Кеїль і воював проти филистимців. Він захопив їхню худобу і, завдавши їм нещадної поразки, Давид визволив мешканців Кеїля. Так сталося, що коли Авіятар, син Ахімелеха, утікав до Давида в Кеїль, він прихопив із собою ефод.
Коли ж Саулові повідомили, що Давид увійшов у Кеїль, то Саул сказав: «Віддав його Бог у мої руки, адже він сам себе замкнув, увійшовши до міста, де брами мають засуви». І Саул мобілізував усіх чоловіків на війну, аби вчинити облогу Кеїля і упіймати Давида, а також людей, що з ним. Довідавшись, що Саул готує проти нього лихо, Давид звелів священнику Авіатару, аби той приніс ефод. Потім Давид щиро заволав у молитві: «Господи, Боже Ізраїлю, твій слуга достеменно дізнався, що Саул має намір учинити облогу Кеїля, аби через мене зруйнувати ціле місто. Отже скажи, чи видадуть мене мешканці Кеїля в його руки? Чи справді прибуде Саул, як стало відомо твоєму слузі? Господи, Боже Ізраїлю, відкрий це твоєму слузі». А Господь відповів: «Він дійсно прийде». Тоді Давид запитав: чи видадуть мешканці Кеїля мене і моїх людей Саулу? І Господь відповів: «Видадуть». Тоді Давид разом зі своїми воїнами, близько 600 чоловік, зібрались і залишили Кеїль, ховаючись, де прийдеться. Коли повідомили Саулові, що Давид залишив Кеїль, то він відмінив свій похід. Давид же певний час перебував у пустелі в недоступних печерах, потім у нагірній місцевості пустелі Зіф. Хоча Саул щодня шукав його, проте Бог не віддавав Давида в його руки. Якось Давид дізнався, що Саул знову чигає на його життя. Тоді Давид якраз знаходився в пустелі неподалік міста Зіф у лісі, у Хореші. Йонатан, син Саула, вирішив відвідати Давида в лісі. Він укріпив його дух у надії на Бога, сказавши йому: «Не бійся, адже рука мого батька Саула не досягне тебе. Ти будеш царем над Ізраїлем, а я буду другим після тебе. Мій батько Саул також знає про це». Вони ще раз обидва уклали, поновили заповіт перед Господом, тож Давид залишився у лісі, у Хореші, а Йонатан повернувся до свого дому. Тим часом мешканці міста Зіф, зіфійці, прийшли до Саула в Гіву з донесенням: Давид ховається неподалік нас, в неприступних руїнах, у лісі, на узгір'ї Хахілі, що південніше Єшімона. Тому приходь, царю, коли лише побажаєш, а вже нашою справою буде видати його в руки царя. І Саул відповів: «Нехай Господь благословить вас за ваше співчуття до мене. Тож ідіть і точно розвідайте, розізнайте і роздивіться ті місця, де він ходить, хто його там бачив, тому що мені сказали, що він дуже хитрий».
Тож роздивіться й довідайтесь про всі його криївки, де він ховається, і коли все взнаєте, повертайтесь до мене, і я піду з вами. А якщо він є у тій місцевості, я знайду його, у якій би області Юдеї він не знаходився. Вони вирушили і пішли в Зіф раніше за Саула. Що ж до Давида, то він разом зі своїми людьми перебував у пустелі Маон в Араві, південніше Єшімона. Отже, Саул зі своїми воїнами пішов на пошуки Давида. Коли Давидові про це сказали, він спустився до скелі, що знаходиться в пустелі Маон. Щойно Саул про це дізнався, він вирушив за Давидом у погоню в пустелю Маон. Тож Саул йшов з одного боку гори, а Давид зі своїми людьми з протилежного боку гори. І от коли Давид з поспіхом пробував утікати від Саула, а Саул зі своїми людьми старався оточити Давида та його людей, аби їх захопити, до Саула прибув вісник зі словами: «Якомога швидше повертайся, адже филистимці вторглись у наш край». Тому Саул припинив переслідування Давида і поспішив назустріч филистимцям, тому те місце має назву Скеля поділу, села Гамахлекот.